Доброго дня, шановні глядачі, радий вас вітати. Адвокат Володимир Клим. Пряма трансляція, безкоштовні консультації. Спадкування, нерухомість, сімейні питання. Що у нас тут доброго? Якщо є питання, задаємо, не боїмося. Відверто, щиро і без усього. Так. О, Галина. Сроки. Ви праві були, ви там казали 10 днів. Там обмежено, да. 10 днів. Ну, ви називали срок, я перепровірив, ви праві. Срок десь такий. Есть ли возможность отодвинуть эти сроки? Ну, ми робили таке десь рік назад, ну не віддвигали, просто штраф заплатився. І все. Який штраф, не пам'ятаю. Завтра буду на зв'язку, розкажу вам. Задаємо питання. І відновлюємо ці консультації. Фактично, ну, перейду на такий режим 5 днів у тиждень. От минулу суботу виставив, щось не розрахував світлом. І вроді в офісі світло мало бути, а його не було. Верніше, ну, в мене світло було, а не було в інтернет-провайдера. А Київстар чомусь не працював нормально. Так, чомусь у нас дуже слабо з питаннями. Чи можна це переоформити по довірності? Звичайно, можна. В цьому взагалі питань нема. Виписуєте доручення і переоформляють. Там, правда, зазначте в дорученні, коли виписуєте доручення, без права, якщо не хочете, щоб його продали, щоб без права продати майно, отримати кошти готівкою тощо. Тоді будете жити спокійніше. І ще одна така порада. От зазвичай там потрібно зробити якусь дію, там переоформити цей автомобіль. Люди за кордоном, ну і роблять довірність на одну особу. Моя вам порада: по можливості, по максимуму у такій довіреності вкажіть чим більше представників. Навіть там виписуєте довірність на одну дочку чи на сусіда, наприклад, щоб він там щось зробив.
Виписуєте таку довірність, то впишіть туди і дочку свою, сина, і ще якихось знайомих. Сусід то дію зробить юридичну з цієї довірності, а вона залишиться. І там, наприклад, у другий раз може бути дочка от представником вашим. Ну, це так корисно нас, коли мене там колег наймають, потрібно щось переоформити там, тощо документи, то нас описують довірність, але ми радимо, щоб описали ще своїх родичів, рідних, знайомих, щоб їм була ця довірність. Якщо щось треба буде зробити, то довірність буде. Тим більше, якщо за кордоном виписується така довірність, то це накладно двічі їздити, це гроші. Так, одна порада і трошки економії. По довіреності ще, чим більше повноважень там, пишіть, коли розробляєте, ну, не знати, що в житті пригодиться. І ще така порада вам по дорученню, по довіреностях. Ну, наприклад, от повинні ви комусь щось там по дорученню, хтось комусь має щось подарувати, чи продати, чи в якогось реєстратора державного щось оформити. То нехай цей текст довіреності, який ви будете підписувати, ну, погодьте в тої людини, яка буде це робити. Щоб не вийшло, от прийшов ваш представник, а там чогось не вистачає в дорученні, довіреності. І назад, там, якщо ти ви, наприклад, десь в Іспанії, чи навіть десь, ну, за кордоном, чи не за кордоном, не грає ролі, але потрібно переробляти, додаткові витрати, час, гроші тощо. От таке питання, нема питань. Нагадую, у нас прямий ефір. Можливо задавати питання з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань, суперечок, там розлучення, поділи майна, шлюбні контракти, там спадкові договори, все, що на купу. О, дякую, Ігор, за питання. Така ситуація. Це ще декілька років назад було. Є квартира, в якій проживав чоловік, який зловживав алкоголем.
На його квартиру положили глаз сторонні люди. Вони його споювали, постійно купляли випивку, в общем, погані-погані люди, які просто положили глаз на чуже житло. А саме в цей час, коли він ще живий був, почали в квартирі всі старі речі викидати. Ремонт почали робити, як у себе вдома. Ну, положили око <coughs> на квартиру, це він, звісно, розмовляв з ним, але той він був буквально постійно та просто не в собі. Ну, саме десь у мене там є і на Ютубі виставлено в дописах, і є посилання на судову практику. Ну, у нас Верховний суд сказав, що, ну, там людина з довідками була, що він там алкоголік, що лікувався, то не визнали недієздатним, ну, не визнали договір недійсним, там заповіт, верніше, недійсним, чи договір дарування. Говорю по пам'яті, то вибачаюсь там для скептиків, які кажуть, чого номери статтів не читали. Ну, чужим шахраям перейшло житло. Ну, беремо теоретично, от, ну, буває таке. Буває таке, ну, треба холодно от підійти до цього, так от, абстрагуватися від особистого, глянути на цю ситуацію, мабуть, очима судді, я собі так уявляю, очима стороннього спостерігача. Ну, пила людина, це був її вибір. Ну, підписала договір, це теж був її вибір. Ну, нотаріус же посвідчив цей договір. Я не знаю, чи там нотаріус у змові, чи в незмові, але нотаріус засвідчив на свій глаз, що людина адекватна, дійсна. А з другого боку, ну, не таке у суддів, мабуть, і критичне мислення до алкоголю. Можливо, вони там вчора теж випивали. Якесь день народження було, а сьогодні прийняли дуже-дуже багато рішень корисних і справедливих, а може і несправедливих. Зачепитися це дуже важко, що п'яна людина комусь щось продала. <clears throat> Чому важко зачепитися? Тому що для рідних людей, для рідних, близьких людей, які клопочуться про такого собі алкоголіка, наше законодавство передбачає такий шлях, як часткове позбавлення дієздатності.
Тобто його могли обмежити, якщо там хтось близький, дуже родич, дуже горів бажання допомогти своєму родичу, бачив таку біду, був з ним у родинних відносинах, то міг цього горе продавця чи спадкодавця, чи цю людину, страждаючи таким важким захворюванням, насправді, позбавити частково дієздатності, щоб не міг розпоряджатися. А виходить, і рідних не було, які піклувалися так віддано за цю людину, ну, то виходить, за що зачепитися. Таке коротке відповідь на це питання. Нагадую, у нас прямий ефір. Відповідаю на питання спадкування, нерухомість, сімейні питання і все, що около цього, біля цього. Якось так. Тому чекаю питання. Якщо їх нема, сьогодні не готував новини. Ну, щось повилетіло з голови, що я можу бути супержурналістом. Ну, питання у нас, якщо нові глядачі, можуть попробувати фортуну задати мені щось таке мудре. Ну, нічого, хоч комусь відповів одній людині. Так, вийшов в ефір, зразу з кимось познайомився і відповів на питання. Такий собі непоганий маркетинг. Якщо нема питань, то будемо сьогодні консультацію завершувати. Така вийшла коротенька, але хоч комусь одному поміг краще, ніж мільйони без толку дивляться і гадають, яке майбутнє чекає нашу галактику. О, вопросы есть. Все, ждем. Чекаю питання. От активний глядач. Я ж чекаємо всі питання. Що там ще було? От там вже по цих договорах з алкоголіків майже теоретично неможливо визнати це все недійсним. Тому що чому важко визнати будь-який договір недійсним через суд, через неадекватність людини, тому що треба довести, що саме в той день людина була дуже там п'яна під гіпнозом, під ще чимось, а не в загальному. От обійтися в суді загальною фразою «та алкоголік такий постійно пив», привести 50 свідків, там тисячі, які розкажуть, як він валявся десь в канаві. Ну, розкажуть. Нотаріус, яка його бачила саме в той день, в той час, і все інше, скаже, ні, трезвенький. І Ну, звичайно, хіба що там хтось знайде відеокамеру, що його не було в нотаріуса, але це зовсім інша історія. Шановний глядач обіцяв мені питання, а їх чомусь нема. Тому подскажите, если наследник жил вместе, прописка одинакова, то где справку можно взять, чтобы это было указано? Или не нужно брать справку? Ну, в Києві, я знаю, існує демографічний реєстр, і нотаріуси це бачать. Ну, якщо це село, то беріть справку з села. Якщо це, ну, місто, ну, ЖЕКи вже цим не займаються, раз. Ну, то ЖЕКи вже фактично нема, це вже комунальні підприємства, які там наживаються ЖЕТ. Нотаріуси це бачать, якщо людина померла недавно, але є моменти, коли, ну, там людина померла у 2005 році. Ну, село, ЖЕК, старі архіви, що люди були приписані. Якщо кооператив, кооператив, там адресні бюро. Нотаріус повинен бачити це, якщо це спадщина недавня. Зразу бачиш, хто же жив, в ЦНАП підеш і отримуєш таку довідочку. Але нотаріус має доступ сам до цих реєстрів, то сам побачить. От така відповідь. ЦНАП там на ваш запит дасть коротку, коротку відповідь, без прізвища, без імені по батькові, але на запит нотаріуса дадуть розширену, і все нормально. Але є зараз така практика, правда, вона ще стосується не всіх, ще люди не усвідомили, але от така от кейс, така ситуація, справа, дочка з-за кордону, яка там жила довго, років 20 по пам'яті, це я прочитав, подає на скасування заповіту, ну, який мама її уклала там на іншу сестру. Ну, зараз і вам подає от І каже, я тут приписана була з мамою, теж я є спадкоємницею. Ну, заповіт вони майже визнали недійсним, але Верховний суд це все покасував і сказав, та, може, заповіт там і недійсний, але ви ніхто. Тому, хоча ви і були прописані, ви там фактично не жили. Отже, фактично ви не прийняли спадщину автоматом. Тому скоро тільки довідка, що люди там жили, ніби, ну, слабо. Але вони поки що проходять. Як оформити догляд мамі? Єдиний син, мамі 84 роки. Я не дуже спеціаліст у цих мобілізаційних питаннях, хоча десь по ходу чимось і займаємося, там опіки через суд, щось допомагаємо, але ну, є в мене фахівець, колега зі мною разом працює, номер є в описі, дзвоніть, розкажемо, якщо це Київ. Ну, багато нюансів знаємо, допоможемо в межах правового поля. Я не буду, ну, як оформити. Потрібно, мабуть, щоб мама потребувала догляду. Це рази були відповідні медичні показники. А там якась поломаний пальчик, ну, 84 роки – це 84 роки, але там залежить від захворювання. Такі бувають бабусі 84, що і вам поможуть. У мене така була консультація, прийшла там мама, ну, вже бабуся, така нафарбована, виявляється, їй там 75 плюсом, але вона ще працює. І каже, у мене там один син, я готова, щоб він за мною доглядав. Ну, я вже так цинічно відповідаю, а ви готові з роботи звільнитися заради вашого сина, <clears throat> якщо ви вже такі хворі? Ні, я не готовий, я хочу працювати. Треба мати підстави для того, щоб догляд було оформлений. І медичні, і це має бути єдиний син. Ну, такі основні нюанси. А все друге – це лірика, державні органи тощо. Там дуже важко щось зробити, хоча Україна цікава правова система, по-різному буває. Але як оформити підстави і можливість, і щоб все співпадало з законами. Питання, задачі юридичні. Якщо щось комусь зрозуміло, є під питання, задавайте. Так у нас досить сьогодні весело. Люди люблять пізній час. Ну, правда, не знаєш, що робити з цим пізнім часом, коли виходите краще в ефір. Ну, то таке. Ну, питання, напишіть, якщо хтось думає про питання, якщо ні, то до завтра.
Ну, нема питань. Тому до побачення. Всім дуже дякую за участь. Якщо під час цієї моєї серенади прощальної хтось задасть питання, я відповім. А не задасть, до побачення. Дякую вам за те, що дивилися. Адвокат Володимир Клим.